Єдиний, хто із вже перелічених екс-регіоналів відчув смак українського СІЗО, це Олександр Єфремов.
Коли їдуть з країни, і ти єдиний залишаєшся, це означає, вони виявилися розумнішими, ніж я.
Колишній голова Луганської облдержадміністрації, автор неприємного запашку, який ширився від тісного спілкування з Януковичем, опинився у камері, де було явно незручно.
Одному потрібно лежати, а другому можна або пройти, або стояти.
Але у дві тисячі дев'ятнадцятому трапилось дивне. Єфремова випустили із СІЗО Старобільська під домашній арешт, а потім під особисте зобов'язання. І попри те, що слідство тривало, запобіжний захід не продовжили. Екс-регіонал спокійно катався на Росію і зміцнював зв'язки.
Треба було вирішувати масу питань у цей період.
Був там і напередодні двадцять четвертого лютого, а вже у березні дві тисячі двадцять другого року подався залізницею до Словаччини. І це ж треба! Досі не повернувся. Сплив у Москві, зареєструвався в елітних апартаментах свого заможного синка Ігоря Єфремова.